Radio UA Chicago.
Знову ж таки, вертаємось до книги "Тільки нікому про це не кажи". Напевно, моя улюблена книга, тому ми так багато про неї говоримо. Але, дивись, є дві взагалі філософії в суспільстві. От, за помсту, за правосуддя, за те, що всі мають бути покарані, все має бути так, от, як аби було чесно. Інша філософія, що ні, ми ж люди, ми повинні пробачати, нам потрібно підставити ще одну щоку, коли нас б'ють. І це десь там говориться в Біблії, в Старому Завіті. А яку філософію більше ти сповідуєш ти?
Я за правосуддя, а потім, коли всі будуть покарані, <laughs> років через 50 можна подумати про те, що в кого там вже почати пробачати, так? Ну, зараз, насправді, це дуже важливо підкреслювати також в наших цих наративах, що, типу, так, українці хочуть правосуддя. В моїй книжці, тільки нікому про це не кажи, там дійсно з'являється такий суддя Лінча, який виправляє те, що не могло виправити корумповане українське правосуддя, де постійні договорняки, тобто де рука руку миє, де навіть там в час війни зараз бачимо, що непокарані якісь малолетки, так, є, які там вчинили групове зґвалтування. Це просто для тих, хто не читав книжку, то книжка якраз про те, як перенесені дитячі травми так впливають потім на подальше сексуальне життя вже дорослої людини, так, і, власне, про непокарані злочини сексуального насильства щодо дітей. І я їх списувала із життя там також, так, наприклад, це жах, я говорила з поліцейською, яку звільнили за те, що вона проводила свої розслідування на тему цього одеського реабілітаційного центру, який, наприклад, приймав дітей, підлітків, які постраждали від насильства, і їх же здавав в оренду новим насильникам. Ну, і це якісь такі жахіття, які, не знаю, там, ну, взагалі цивілізований світ мали би сколихнути. Ну, але книжка вийшла вже після початку війни, коли, ну, ці жахіття перебились іншими жахіттями. І я взагалі, чесно кажучи, вагалася робити її, не робити, і видавати, і не видавати. Там вже якісь останні були правки. Вирішила таки видавати, тому що оця от фраза «тільки нікому про це не кажи» – це фраза, яку дуже часто чують жертви насильства, так, тобто не кажи, бо ж там репутація, не кажи, бо що люди скажуть, не кажи, краще про це забудь. І це та фраза, яку, на жаль, часто собі і іншим кажуть жертви російського насильства. Так, от цілими селами, виявляється, жінки домовляються не говорити про те, що вони пережили, тому що це там стид-позор, тому що це болюче, тому що, ну, стид-позор це в лапках, це вони так чомусь думають, що ось вони, ну, це такий нонсенс, коли жінка беззбройна думає, що вона в чомусь винна, що вона спровокувала оцю мавпу з гранатометом, так, чи вона там якось неправильно сховалася, чи вона не вирила достатньо глибокий погріб, чи вона не поїхала в евакуацію. Це неймовірно, скільки причин знаходить жертва сама себе звинуватити, так? І суспільство їй активно в цьому допомагає. Хто там якої легкої поведінки, хто там що вдягався. Мене вразило там свідчення Світлани, яка з Чернігова, яка пережила окупацію в Ягідному. Там була одна дівчина, яка їздила на велосипеді, доїла корів, договорняки мала з росіянами, поверталася і годувала дітей, людей, які були ув'язнені в підвалі школи. І навіть про неї, про цю людину, яка, ну, там, якось ризикуючи життям, все-таки їздила, домовляючись якось з росіянами, казали проститутка. Ну, ось, ну, от, ну, просто це так цікаво, теж цікаво досліджувати ці стереотипи, досліджувати сексуальність. В нас ще так, ще оці часи януковичівські, азірівські, кожен раз, коли був якийсь великий корупційний скандал, щоб його втихомирити, піднімались якісь теми сексу, щось там заборонити, якусь нову вести цензуру, бо люди дуже на це, дуже до цього хапаються, так, от, типу, секс і насильство – це якісь такі дві тематики, на яких дуже легко спекулювати, так. І, ну, це просто завжди ця тема буде. Ми ніяк, скільки б не пройшло сексуальних революцій, все одно воно буде тригерити, все одно воно буде все це провокувати. Ну і як письменниця я чомусь взяла собі цю тему. Я навіть зараз не можу згадати чому, просто мені якось трапилося познайомитися з кількома жінками, які пережили такі історії, так? І я взяла їх за основу. Так? Якось зміксувала, зробила ліричну героїню аж там з трьох, напевно, своїх знайомих, і другорядними персонажами додала якісь історії своїх студенток, людей, які там часто старші навіть за мене, так, але, наприклад, жінка, яка в 47 років пережила, ну, їй 47 років, вона зі мною спілкується, якщо вона пережила у 4 роки сексуальне насильство, то вона якось так ніколи й не виросла. Травма далі керує нею. Вона себе називає дівчинка 47 років. Мене це дуже якось боляче на той момент тригернуло.
Radio UA Chicago.